Привіт! Маємо сьогодні 22 березня. Я в себе в саду знаходжуся. Був вночі заморозок такий тут ще, де сонця нема, залишилось. Іній такий. Сьогодні в нас дуже цікава має бути робота виконана. Ну, пізніше скажемо і покажемо. Отже, 22 березня. Сьогодні у нас було заплановано ці по супутнику виставити ці точки. Вже делегація розійшлася, я лишився сам, вирішив пару дирок зробити, щоб для поливу, для підживки. Що ми маємо? Не пам'ятаю, в якому тут, чи в 10-му, чи скоріше. Тут землю розпоїли, напевно, що скоріше. Який результат? Сказали мені, що моя точка отут. Ця дорога, щось воно не показує. Точка забетонував тут. А ця дорога, як мені сказали, вона на моїй території вже. Тобто від цієї точки ще має бути далі дорога. Ну, цю дорогу я підозрював, що вона щось заорується, заорується. Вона йде так, як зміюка. А в ту сторону протилежно заорано. Але зараз я візьму ще бур туди. І зараз ще там другу точку покажу, третю і четверту. Так, перша точка отам, друга точка. Тут. Получається від межі, так як було, десь 2,5 метри зміщено. Тобто мені з цієї сторони додають. Правда, там третя точка, зараз ближче зніму відео. Третя точка, то вже в мене забирають. Ну, як би сказати, з моєї сторони вже. І сьогодні цей перший ряд паїв. Сьогодні промірювали, делегація розійшлася, якщо так подивитися, не знаю, чи буде видно. Там вже люди вже ці точки, які вибили, просверлили буром дирку і бетонують.
І такі справи. Йдемо до третьої точки, але паралельно я ще вирішив насверлити дирок для поливу і для підживи, щоб було де біля дерев. Тобто сьогодні я працюю в саді. Так, маємо третя точка. Третя точка отут, а стовп отут. Теж десь 2,5 метри. Десь 2,5 метри. Ну і тут недалеко пройдемо до четвертої точки. Від цієї третьої до четвертої 12 чи 10 метрів. Тут не вистачило мені бетона. Отут четверта точка. І виходить, трішки я дав маху з цим живим парканом. І то так добряче дав маху. Так що треба, якщо буде час здоров'я, переграти, переробити. І такі справи. Так що сьогодні до обіду було весело, після обіду всі порозходилися. А я вирішив наробити дирок ще. Раз тут вже мотобур, вирішив наробити дирок. Це для підживки гноївкою. Економ варіант включаємо, треба якось підживляти, так що буде гноївка. Не все так легко. Не все так легко. Це точки виводили згідно державного акту на право власності. Здається, вони так казали. Але по метражу все сходиться. Так, закінчив я бурити. Небагато. Десь 150 дирок. Тобто це біля кожного дерева. В подальшому через цю нову будемо культурними лунку буде проводитися підживлення і також полив, якщо потрібно. Ця стара я залишаю в спокою. 24 рік. Через цю лунку буде проводитися підживлення і полив. Такі то справи. Тяжко, але буде кращий доступ до кореня води і поживи. Так, тепер як межа в нас перемістилася, виходить десь приблизно тут центр, вона так і залишиться. Там піде вліво на 2,5 метри.
А в протилежній стороні також піде вліво. Тобто в мене там додається, а тут заберуть. Але, як колись мені казала вчителька, від перестановки доданків сума не міняється. Ну, майже так приблизно нічого не змінилося. Питання в основному там, де дорога є. Будемо виправляти, виправляти, виправляти.
24 березня, неділя. Вчора в цій місцевості був ескаватор і трішки, трішки поправили дорогу. Якщо подивитися в одну сторону, в одну лінію. І тут також в одну лінію. Він не так сильно, але так трішки, трішки прогорнув. Зараз я там ще з тої сторони добавлю відео. Дойду, добавлю. Так, прийшов я вже в цю сторону, оця точка. Вчора трішки ескаватор, ну, правда, пізно, але зробив дорогу. Ці точки нам вибили згідно державних актів. І по мапі оці всі точки всіх паїв, раз, два, три, чотири, п'яти паїв, вони йдуть в одну лінію. І тобто дорога має бути в одну лінію. Ну, тут от так. Так що скоро буде весело. Від завтра до післязавтра. І такі справи.
Surprise!